Друзі, привіт! Відео, як завжди, буде коротке, тому що вже сьогодні тут прилітало рано вранці. Ну, коротше, сьогодні закриваємо вологу, боронуємо. О, далі будемо дивитися. <clears throat> Може, якийсь дощик піде. От, в принципі, можна вже сіяти. Хоча у нас також деякі люди вже посіяли раненько в вересні, але може це навіть мінус, тому що зараз під корочку може потрапити якраз зернові. Ну, може, ми щось виграємо. <clears throat> Посіємо десь, може, на початку першого, другого жовтня. Коротше, все, мабуть, да, бо ну, не виходить багато знімати. Вибачайте, хлопці. От, все, до побачення. Дякую, хто допомагав, хто допомагає. Дуже вам дякую. До побачення.